Сьогодні у Дрогобичі активно обговорюють тему створення, а точніше відновлення роботи футбольного клубу «Галичина». Сьогодні ми зустрілися з Хосе Йосиповичем Турчиком, і він нам розповість про історію о, футболу на Дрогобичині, я, мабуть, за останніх тридцять років. Правильно, Хосе Йосиповичу?
Ну так, <laughs> можна і за тридцять років.
Хосе Йосиповичу, коли і як, за яких обставин взагалі е, у Дрогобичі появився футбольний клуб «Галичина»?
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, зверніть увагу, що це є момент, по суті, зміни формацій політичних. Тобто був Радянський Союз, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік розвалювався Радянський Союз, створилася Українська незалежна держава, і в той самий момент якраз відбулося от створення цього футбольного клубу. Сталося так, що в Дрогобичі футбол високого рівня був тільки тоді, в перший міжвоєнний час, коли грав ще Юнак. Потім багато футбольних команд було в Дрогобичі. Їх я нарахував щось чотирнадцять футбольних клубів, по суті діла. І українські, і єврейські, і польські. В радянський час утворилася футбольна команда «Нафтовик Дрогобич», спонсором якого був нафтопереробний завод Дрогобицький. Це була команда, яка грала в другій лізі першості Радянського Союзу по футболу, так званому класі Б. Ця команда проіснувала доволі довгий час. Потім, в зв'язку з різними змінами, вона щезла з, з, з мапи футбольної. І вже десь на початку вісімдесятих років утворилися різні команди тут. В тому числі була футбольна команда, яку е, старалися відновити її теж в такому вигляді, як колись був «Нафтовик». І назвали її «Нафтовик». Е, ця команда е, утримувалася в Дрогобичі. І головними меценатами, по суті, цієї команди були всі підприємства Дрогобича, на яких працювали ті футбольні футболісти. Таким чином, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Дрогобичі існувала футбольна команда «Нафтовик». Ця команда грала на першій з області. Це була не, не професійна команда, але футболісти отримали якісь гроші, працюючи десь нелегально на різних підприємствах. За тим всім, звичайно, як завжди в, в Радянському Союзі стояв місько, міськком партії. Тобто кожний перший секретар любого міському партії е, старався, щоб в їхньому місті, в своєму місті була якась команда. В той час першим секретарем міському партії в Дрогобичі був е, Олексій Васильович Радзієвський, який на той час, власне, вважався добрим господарем у місті і багато що робив для міста. Виникла проблема з цією командою.
Оскільки було майже неможливо контролювати хід фінансових витрат, і було прийнято рішення створити клуб «Нафтовик Дрогобич». Таким чином, в Дрогобичі був створений «Нафтовик Дрогобич». Вже на, на принципах клубний він почав діяти. Ця команда існувала, грала на першій з області, грала не завжди успішно. І мене, по суті, уговорили, бо я відійшов від футболу і я не хотів тим займатися, що, щоб я зайнявся цим футбольним клубом «Нафтовик Дрогобич». Будучи, по суті, я романтиком від футболу, я грав сам футбол багато років і знав ті всі перипетії підфутбольного, підкилимного життя, але ж не знав настільки, що настільки воно є прогниле і, і, і неправильне. Сталося так, що ця футбольна команда «Нафтовик» не могла показувати якісь високі результати, вона вичерпала свої можливості. Правда, в футбольній команді «Нафтовик» тодішній було кілька молодих футболістів, дрогобичан, які, як про мене, повинні були би десь грати на, на, на вищих рівнях. І тоді було прийнято рішення кардинально змінити все, що зв'язано з футболом Дрогобичі. Тобто підшукати нових футболістів, які могли би десь підняти на зовсім інший якісний рівень футбол Дрогобичі. Е, тако, такою можливістю це був спортивний клуб «Армії Львів», тоді Прикарпатського військового округу. І цей футбольний клуб е, СКА Львів, е, я в свій час сам грав за, за ті команди, я знав, де двері знаходяться, де зайти і вийти. І в мене був такий знайомий, олімпійський чемпіон Борис Мельник. Він олімпійський чемпіон зі стрільби, який був одним з центральних людей цього, цього не футбольного клубу, а спортивного клубу «Армії Львів». Ми з ним зустрілися, і він запропонував мені познайомитися з Самаріним, одним з, ну, таких корифеїв радянського футболу, один з визначних тренерів, які є. Я навіть не знав, що я з ним буду говорити, але коли ми з ним зустрілися, Самарін блискавично зреагував на то все, що я йому сказав, і каже: слухайте, а може ми взагалі всі разом переїдемо у Дрогобич? Всі, всією командою, всім клубом і так далі. І я кажу, як це можна рішити? Це треба зустрітися з генералами і обговорити ті речі. Він таку зустріч організував. Я зустрівся з генералом Камкамідзе, власне, того, що ви читали сьогодні в програмці. Він потім працював у Генеральному штабі Грузії, цей генерал Камкамідзе, дуже демократичний чоловік, який оговорив цю, цю ідею з генералом Скоковим, командуючим Прикарпатським військовим округом, і отримали ми, так би мовити, карт-бланш, тобто отримали можливість це зробити. Але для того потрібно було все-таки, щоб якісь потужні сили з Дрогобича могли почати вести переговори, бо це непроста справа була.
Та, е, такою людиною, яка разом зі мною вела переговори від імені міста, це був е, Радзієвський, який був зі мною у Львові. Ми переговорили ті всі деталі і прийшли згоди, що е, Прикарпатський військовий округ делегує команду в Дрогобич за свій рахунок, буде утримувати повністю футбольну команду, оплачувати зарплати, преміальні, підйомні, перевезення, відрядження лікарів і так далі, форму і тому подібне. На нашій, на, на стороні міста залишалося тільки проживання і харчування. На, на, так, на, на, та, власне, є інфраструктура на час перебування цієї команди.
Ну і, відповідно, інфраструктура, де вони мали грати в футбол.
Ця справа носила дуже такий скритний характер, зразу говорю, тому що ми, і я з того часу зрозумів, що Дрогобич дивовижне місто. Якщо ти хочеш зробити якусь справу, ти зразу наразишся на величезну кількість супротивників. Що в кінцевому результаті і сталося. Коли ми оговорили всі деталі, пов'язані з, з, так, з такою переходом команди сюди, в Дрогобич, більше того, ми домовилися про те, що команда не буде носити назву «Спортивний клуб», бо це почалися демократичні якісь там зрушення. Ми вже не хотіли радянських, ми не хотіли Прикарпатського військового округу. За цим стояла ще Лясковська, така заступниця у Чорновола була. Це на тих рівнях воно все вирішувалося. Я там брав участь у тих всіх переговорах. В кінцевому результаті ми згодилися і, і оголосили в Дрогобичі, що ми це робимо. Ну і раптово в Дрогобичі велика кількість уболівальників з величезною е, неохотою почали виступати проти, що ми категорично проти такої справи. Дійшло до абсурдних рішень, до абсурдних не рішень, а до абсурдних дій з їхнього боку, але в кінцевому результаті всі згодилися на то. Футбольна команда, яка приїхала сюди, отримала назву «Футбольний клуб Дрогобич». Цей футбольний клуб Дрогобич грав у зоні зразу, в якій була Білорусія, е, е, Вірменія, Росія, Молдавія, Молдова е, і Казахстан. І це були величезні перельоти.
Тобто це був фактично республіканський рівень.
Це був не республіканський, це був всесоюзний рівень. Тому що на той час ще Радянський Союз не розпався, це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік був, по суті. В кінці, в кінці грудня ми провели велику конференцію в актовому, ну не в актовому, а в будинку культури. Цей зал був переповнений болільників, бо на цей час вже вдалося переконати болільників, що це корисна річ, що це новий, так би мовити, виток розвитку футболу не тільки в Дрогобичі, а в цілому регіоні. І так воно в кінцевому результаті сталося.
Була створена конференція, була організована конференція, були створені ті засновники, ревкомісії і так далі. Був обраний президент того футбольного клубу. Мене обрали президентом того футбольного клубу, і з того часу почалося, так би мовити, нове життя футбольне в Дрогобичі. Потім у січні відбулася презентація цього футбольного клубу разом з футболістами, з тренерами. В той час вперше вийшов на, на сцену гурт «Дзвін», відомий вам більше як «Соколи». Тоді Галичина назву Галичини не мала, мала назву еф ка Дрогобич. А, а Дзвін тоді мав, Соколи тоді мали назву Дзвін. Вони презентували гімн клубу, і з того моменту почався розвиток того футболу. Правда, оця інфраструктура, яка, про яку ви запитали, <clears throat> це певна складність знову виникла, тому що наш Дрогобицький стадіон «Галичина» абсолютно не був пристосований для того, щоб такого рівня таких команд можна було приймати. Розміри футбольних полів, якість футбольних полів, роздягалок, трибун, східної трибуни взагалі не було. Ми знали, що це була велика кількість болівальників, які прийдуть на, на футбол. Тому що ця трибуна, яка на сьогоднішній день існує, західна трибуна, вона поміщає всього три тисячі глядачів. А Дрогобич – це дуже специфічне місто на всякий випадок. Ще з тих часів Дрогобицької області місто є притягальне. І коли почалися ті футболи, на стадіоні збиралося вісім-дев'ять тисяч болільників. Це величезна кількість болільників. То я часто зустрічав болільників, які приїжджали з Турки, Старого Самбора, Самбора, з Борислава, Трускавець. Вони не їхали у Львів на футбол, а приїжджали у Дрогобич в надії в тому, що у Дрогобичі знов такий великий футбол. Таким чином той футбол почав діяти довгий час, але відбулося то, що відбулося. Зміна, так би, так би мовити, влади в Дрогобичі. Міськком партії перестав існувати, втратив можливість яким чином діяти Радзієвський. На його місце прийшов Дрогобицька міська рада. В міській раді, головою міської ради став Мирослав Глубіш, який був абсолютно неприхильний ні до, ні до футболу, ні до Радзієвського, ні до чого іншого. Вони своє бачення того всього бачили. І тоді в тій ситуації футбольний клуб «Галичина» попав у певні, певні
Ну, тоді ще футбольний клуб Дрогобич, Дрогобич, так?
Дрогобич, так, попав у певні, певні складнощі. Це був дев'яностий рік. І тоді ми прийняли рішення. Якщо так є, ну давайте ми зробимо його національною командою. І назвемо його «Галичина». Хочу вам зауважити, що слово «Галичина» ще до вісімдесят дев'ятого дев'яностого років було заборонено. Тобто воно в обіході не знаходилося. Ви його не, ви не могли ніде знайти.
Оскільки всі складалися згадки про ес ес Галичина, і Галичина була закритою темою, слово Галичина не існувало. Зрозуміло, що я не міг того сам зробити. Ми зібрали тут громаду, громада підписалася під то, ну і тоді мені потрібно було узгодити цю справу з командуванням Прикарпатського військового округу, оскільки на той час воно ще багато фінансувало. Я зустрівся з генералом Камкамідзе і кажу: Анатолій Михайлович, є така думка, що треба команду перейменувати з еф ка Дрогобич на еф ка Галичина. А він: а що таке Галичина? Я кажу, дивіться, є Поділля, є Закарпаття. Це є географічний е, термін, який означає оту частину південної, південної України, як, не південної, південно-західної, чи як вона називається, ну, Галичиною. Я йому пояснив, що таке Галичина. Він каже, знаєш, про мене називайте як хочете, можете табуреткою назвати, хіба би дали гроші. Якщо дають гроші, і ви Галичина, хай буде Галичина. Хай футбол буде саме в першу чергу. Таким чином було прийнято рішення. Але всі ті рішення, про які я говорю, вони санкціонувалися в Москві. Тобто ми грали на всесоюзному рівні ще в той час. Ми ті протоколи всі підготовили і відправили у Москву. І раптово, рівно через тиждень з Федерації футболу, які так само федерації не розуміли політичного значення того операції, прислали нам документ, підтверджуючи факт, що ми можемо перейменуватися в Галичину, поміняти печатки, поміняти все, все, що є. І таким чином виникла серйозна проблема в, у Прикарпатському військовому округу. Генерала Скокова, генерала армії Скокова, який був командуючий Прикарпатським військовим округом, викликали в Москву. В той час маршалом був Язов, цей, який потім очолив ге ка ка че пе. Ну і запитали його, ну що, генерале, ви з бандерівцями тепер, чи що? Ви що, не знаєте, що таке Галичина? Скаков, Скоков, як не смішно, теж не знав. Ну і виникли ті проблеми. Після цього центральні газети, а тепер Галичина під таким гаслом вийшли. Печально известная команда там, которая прийшла в, в, в Западній Україні, в Дрогобич, тепер перейменована в Галичина. Ну і тепер почали мусолити то слово Галичина, ніби вважаючи, що це вже всі візьмуть три зуби і, і почнуть там когось стріляти, стануть бандерівцями. Але виникла проблема. Проблема виникла в тому, що спортивний клуб армії, по суті, дуже м'яко почав забирати свої активи. Забрав автобус, перестали платити преміальні, Ну, і лягло тепер на, на плечі місто, власне, ті всі витрати, які колись вони носили.
На місто.
Місто не було готове до кінця. Спонсори, які на цей час, імовірно, могли би бути, бо підприємства ще працювали, ну, виникли певні проблеми. Наприклад, нафтопереробний завод майже на відріз відмовився щось допомогти. Швейна фабрика багато нам допомогла, бо зразу купила автобус, по суті, новий автобус, який, який довгий час працював. Крановий завод взяв, продав кран по ціні відпус-, відпускника. Ми потім той кран два рази продавали і таким чином врятувалися. Бугай, завод Галак нам поміг цистерною, яку продав нам там за якусь смішну ціну. Ми потім з неї зробили бензин, перепродали і таким чином утримали ту футбольну команду «Галичина». Отакі, отакі були, е, е, такі проблеми виникали. І таким чином та Галичина проіснувала, по суті, чотирнадцять років. Потім, е, після тих чотирнадцяти років команда, ясно діло, почала падати в своєму, е, по своєму класності, тому що футбол і гроші – це є одно і те саме, по суті діла. Є гроші, є команда, є високий рівень. Нема грошей, нема команда. Тому що своїх футболістів, навіть якщо ти підготуєш, то через місяць вони скажуть, а, наприклад, ми їдемо в Тернопіль, там нам готові заплатити там десять тисяч заробітної плати, а, а ви нам не платите нічого, а ми, наш, наш час футбольний дуже короткотерміновий, і ви його не втримаєте, він поїде туди. А там він ще покаже вищий результат. Київ скаже, слухай, ми тобі будемо платити десять тисяч доларів в місяць. Він і лишить Тернопіль раді грошей. Футбол – це є гроші. І таким чином команда, не маючи грошей, спадала, спадала, в кінцевому результаті вона вилетіла з, з, зі стану назви професійного клубу. Потім, правда, вже тут у Дрогобичі створилися, це вже без мене, багато інших галичин, які, так би мовити, взяли ем, е, на себе так, знамено, але вони вже не, не могли е, дати собі ради ні з грошима, то місто, по суті, не, не підтримало цю футбольну команду, а потім, коли зруйнували стадіон, то взагалі все померло.
То знамено фактично.
От приблизно так, дуже коротко.
Зараз е, тривають перемовини щодо відновлення е, команди. Е, особисто ваша думка, як би ви це бачили, і що, наприклад, як цей весь процес мав би бути організований, аби це не була лише гра там в один сезон е, і все. Щоб воно продовжилося теж, щонайменше на чотирнадцять років.
Це є складна, це досить складна справа, з одної сторони, з другої, ніби складності немає. Але в такому місці, як Дрогобич, де тотальна недовіра всіх до всіх, є дуже складно. Ну, далеко не треба йти. От, наприклад, довкола Дрогобича всі села грають в футбол.
Міста грають десь у командах першості області. Той же Борислав, який значно гірший економічно, той же Трускавець. Самбір грає на, на дуже високому рівні, їхній кошторис десь становить десь до півтора мільйона гривень у, у рік. Тобто знаходяться спонсори, підтримує міська влада, створюють якусь спільну справу, створюються контролюючі органи, щоб там все по-чесному було, і люди грають, приходять на стадіон, і футбол не пропадає. В Дрогобичі це важко зробити, тому що, дивлячись по сторонах, по-перше, міська влада, в нашій міській владі немає болільників, ну, наприклад, хоча б рівня Лужецького. Як би не було, як би не цей, але будучи міським головою Лужецький завжди старався десь, десь, щоб ця футбольна команда існувала. Таким чином був Юрій Якович Дацюк, так само та футбольна команда існувала. Коли вже появилися інші, наприклад, то виникали вже інші проблеми. Радзієвський, коли вже другий чи третій Радзієвський, там вже футбольна команда знову готувалася до чогось великого. Що сьогодні ми маємо? Ми маємо результат не тільки нульовий, а ще, напевне, з мінусовим значенням. Ми не маємо де грати, ми не маємо футбольні команди в Дрогобичі. Всі дрогобицькі футболісти, які щось з собою представляють там трохи у футболі, бо, бо футбол багато грають, дитячі спортивні школи працюють, є, є ще інші групи. Вони грають або за Мединичі, або за Самбір, або за Борислав, або за Лішню, або за Рихтичі, де завгодно.
Я знаю, що навіть до Польщі їздять.
<laughs> Є, в Дрогобичі немає футболістів. І тепер виникає проблема. Потрібно футбольну команду десь знайти. Футбольну команду треба якось забезпечити. Треба купити буци, треба купити якусь там форму, треба заплатити суддям, треба платити е, якісь відрядження, тому що команда може не відрядження самим футболістам платити, але ж треба їхати на якийсь, на якийсь матч, треба автобус, треба солярку, треба шофера і так далі. Треба футбольне поле, на якому грати. Галичина непридатна. Галичина – це окрема тема розмови, якщо ви колись захочете. Можна грати тільки у восьмій школі, наприклад, на, на стадіоні восьмої школи, або в дитячій спортивній школі, більше басту, або запасне поле стадіону «Нафтовик». Там теж треба вкладати гроші, щоб то футбольне поле зробити. І я думаю, що ті хлопці, я знаю, бо вони зі мною постійно спілкуються, я, чесно кажучи, був сильно здивований. Для мене це було найбільше здивування. Я думав, що я... І тут раптово появляється під ратушею група хлопців, які з демонстрацією протесту «дайте нам Галичину», дуже різко, дуже так би, ну, не агресивно, але дуже настирливо почали займатися тим, щоб відродити футбол в Дрогобичі. Точно таким самим шляхом я колись йшов. Правда, була інша ситуація. Я думаю, що, що вони доб'ються свого. Але для того, щоб добитися свого, Ну, потрібно якесь, якесь начало. Якщо ті самі хлопці прийдуть до любого бізнесмена і скажуть, дайте гроші, їм ніхто гроші не дасть. А якщо дадуть, то там відчепні якісь сто гривень, які нічого не будуть рішати. Якщо це міська рада, наприклад, депутати міської ради, міський голова, його заступники і всі разом скажуть, так, нам потрібен футбол. От давайте обрахуємо, скільки буде коштувати футбол, який є в другій лізі, наприклад, першості області. Такий футбол в другій лізі десь потрібно десь біля триста п'ятдесят тисяч. Вже в першій лізі потрібно вже десь біля півмільйона, в екстралізі потрібно десь вже поза мільйон. Якщо грати в командах майстрів, там вже зовсім інші видатки на, на, на це все йде. Чи це можливо триста тисяч в Дрогобичі? Ну, я думаю, що це смішні гроші для такого міста, як Дрогобич, знайти тих триста тисяч, щоб можна було ту команду е, утримати. І я сподіваюся, що воно так буде, тому що жаль, найбільший жаль в тому, що все-таки велика кількість дітей грає в футбол в Дрогобичі. В дитячій спортивній школі купа груп, є в другій школі, є в, там у восьмій школі, є отут на базі педуніверситету. Є багато тренерів, які працюють на дітей, але вони не мають де далі прогресувати, де грати. Грають за, за зовсім інші якісь, за інші міста, за інші села. Все залежить від хлопців, від тих хлопців, наскільки вони захочуть і зможуть це зробити, організувати. Зі своєї сторони, звичайно, я їм поможу, чим тільки зможу. Бо ті люди, які є у футболі і знають, що таке футбол, вони завжди ставлять питання так. Спочатку гроші, а потім стільці. Якщо так ставити питання, то в Дрогобичі футбола ще не буде двадцять років. Ті хлопці ставлять питання інше. Спочатку футбол, потім гроші. І, і тому є надія в тому.